Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею вісімдесят квадратних метрів та двадцять сім соток землі, на п'ятнадцять з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько сімдесяти кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною. Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання. Рейсовий автобус на Київ ходить три рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ореві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан.
Загальна площа сімдесят вісім цілих дві десятих квадратних метра та має чотири кімнати. сім цілих сім десятих метра займає кухня, дев'ять цілих сім десятих метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом. Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину, нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка п'ять цілих шість десятих соток приватизованої землі. На території є господарські споруди, асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні на огляді будинок у селі Єлизаветин Луцької області. Площа будинку складає вісімдесят квадратних метрів. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах шиферний. В будинку встановлено металопластикові вікна та броньовані двері. В будинку дві кімнати, велика кухня та санвузол. Передбачені місця для встановлення та підключення пралки, посудомийки, духової шафи та варильної поверхні. У будинку зроблено ремонт. На кухні та в санвузлі підлога з ламінату. В інших кімнатах підлогу просто пофарбовано. Санвузол суміжний з гідробоксом, стіни з кафелю. В кімнатах стіни пофарбовано. На кухні встановлено частину гарнітуру. Інших меблів немає. Будинок продається пустим. Будинок можна опалювати як грубою, можна і їсти готувати у разі відключення електроенергії, так і газовим котлом. Площа ділянки займає вісімнадцять соток. На подвір'ї є криниця, погріб та сарай. Все огороджено парканом. Велика територія з городом та місце для відпочинку. Будинок після ремонту. Потрібно тільки обшити частину біля вхідних дверей.
У селі є магазин, відділення пошти та амбулаторія. Постійно з зупинки їздять автобуси. Поруч протікає річка, трохи далі знаходиться озеро. Для перегляду та інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки.
До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям. Загальною площею сімдесят один квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація. Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої тридцять соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі двох кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.